Сеньки мої, дочекалися і ми дощу. Збиралося, збиралося, але пішло конкретне. Вже хвилин двадцять лє. Молнія, блискавка, грім. Дивіться, все плаває. Сьогодні рівень води самий високий, тому що навіть там, де в мене заслано біля басейну, вже все в воді. Уже, Господі, хвате. Хвате дощу. Десь засуха, десь переливає, нічого не зрозуміло. А я вже одяглася. Хотіла йти в машину сідати, їхати в місто. Потім думаю, ні, такий дощ, така блискавка, ну його в баню, не поїду. Навіть Дуська наша боїться, он диви, сидить, виглядає. Все нормально, Дусюня, все нормально. Он перець поламало, бачите, полягало. Нічого страшного. Бог знає, що робить.